Мене звати Оксана Колєснікова, я практичний психолог і працюю у притулку для постраждалих осіб від домашнього насилля та насилля за ознакою статі. Працюю я взагалі у сфері соціальній і, в принципі, як психолог більше двох років. А саме тут, у цьому притулку, я працюю буквально пару місяців. І з тим, що ну, ми, ми стикалися безпосередньо, це випадки е, фізичного насильства переважають, в принципі, потреба у безпеці і прийнятті для того, щоб вони не почули того самого осуду, який може бути, да, серед звичайних людей. Під час роботи з постраждалими особами ми намагаємося акцентувати увагу на тому, щоб вони вчилися будувати свої внутрішні опори і на них спиратися. Я е, вимушено переміщена особа, і я сама з Донецької області, я з міста Авдіївка. На жаль, так вийшло, що двічі мені треба було переміщуватися у більш безпечне місце, і так я опинилася тут. Для того, щоб рухатись далі і якось без, безпечно проживати цей травматичний особистий досвід і особисті переживання, бо зараз і досі йде війна, робота, вона якось дозволяє, по-перше, ну, фокус змінити цього болю, там, негативу різного на те, щоб допомагати іншим. І це, в принципі, такою дуже класною є підтримкою. Ну і так само це, в принципі, турбота про себе. Усвідомлені медитації, не знаю, прогулянки на природі, вони дуже допомагають. І, звичайно ж, робота з психологом, група психосоціальної підтримки – це те, що мене, ну, рятує зараз. І книжки.